Маємо новинку, яка з'явилась у нас у продажу, саме Suzuki Vitara дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль у нас один і шість атмосферний двигун на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Ось такий стан салону, вісімдесят вісім тисяч пробігу. Ззаді також все без пошкоджень. Дану новинку ви можете протестувати у нас на кільцевій дорозі п'ятдесят вісім, Софіївська Борщагівка. Також у нас понад сто автомобілів з пробігом. Запрошуємо вас до нас у гості. До зустрічі.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій п'ятдесят вісім.